Одеська 126-та бригада ТРО провела тренінг з домедичної допомоги для всіх бажаючих. Розповідали про навички, які знадобляться при допомозі пораненим після прильотів. Єлизавета вирішила прийти на заняття, бо вся її родина мешкає в Запоріжжі.
Запоріжжя регулярно обстрілюється, і тому, якщо раптом так доведеться, що або до них їхати в гості, або щось станеться, то в Запоріжжі це дуже актуально. На жаль, на сьогоднішній день, навіть зважаючи на останній обстріл, 13 загиблих.
В Одесі, яка залишається найбільш атакованим тиловим містом України, не всі мешканці знають, як діяти під час обстрілів та екстрених ситуацій. На тренінг прийшли переважно жінки, але були і ветерани, що хотіли згадати свої навички тактичної медицини.
Навички домедичної допомоги потрібно тримати в тонусі завжди, тому що один раз, якщо ти їх прослухав і не повторювати цього, це досить важко зорієнтуватись в екстремальній ситуації.
На тренінгу зосередилися на зупинці кровотечі, адже основна причина загибелі військових на полі бою та цивільних під час російських ракетних атак – масований крововилив у поранених. Вчили за максимально простим американським протоколом, що складається з трьох кроків: покликати на допомогу, знайти місце поранення, притиснути. Учасників вчили надавати допомогу за 3 хвилини. Саме стільки часу є на зупинку кровотечі у важкопораненого.
Тобто ми раз, два і готові максимально затягнути стропу. Таке його застосування дозволяє накласти його собі за 30 секунд.
Зробити це правою рукою на ліву досить просто, а от навпаки або на ногу вже складніше. Тому фахівці радять час від часу відпрацьовувати ці навички. І для цього, крім основного турнікету, мати тренувальний. Тренінг проводили за донати, таким чином збирали гроші на допомогу пораненим бійцям.
Компенсуємо певні витрати, які робимо для того, щоб організовувати подібні заходи. Дуже часто служба турботи збирає на потреби для співпраці з сім'ями поранених або з пораненими.
Зустріч проходила у рекрутинговому центрі бригади, тому учасники дізнавалися не лише про навички першої допомоги, а й про умови служби. Щомісяця через цей центр до 126-ї бригади потрапляє близько сотні бійців, і вони значно більш мотивовані, ніж ті, що були мобілізовані через ТЦК, зазначають військовослужбовці.
Сюди люди можуть прийти і відповідно від своєї цивільної кваліфікації, свого цивільного фаху обрати якусь вільну посаду, щоб для нього максимально комфортно проходила служба і він був максимально залучений в те, що він має робити краще за все.
Для тих, хто хоче покращити свої навички з надання першої допомоги, бойові медики організують спеціальні вишколи, про які можна дізнатися на сторінці 126-ї бригади ТРО у соцмережах. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.